Дивіться, ось тут замірили хвірточку, мені кажеться, мірили просто від цеглини до цеглини, да, от від камня до камня. І не врахували ось ці по 5 мм, бачите, торчать закладні по 5 мм. І тепер хвіртка виходить як велика. Чому? Тому що між хвірткою та стовпчиком не буде зазору. А він там повинен бути від 8 мм до 1,5 см. Більше не потрібно, а менше також не потрібно. Бо якщо буде менше, то влітку можуть бути проблеми, метал розширяється і воно буде тоді затирати сама хвіртка. Тому коли ви міряєте хвіртку, ви міряєте обов'язково від закладної до закладної. І не тільки отак стали по центру, поміряли. Ні, треба нагнутися, знизу поміряти, зсередини поміряти і зверху поміряти. Якщо у вас три закладних, якщо у вас чотири закладних, на кожній закладній. Тобто обов'язково міряти, чим більше ви візьмете точок поміряти, тим точніше буде розмір. Тому кому потрібна ось така фірточка за 3700 гривень, вже зварена повністю, ось такого Т-образного профілю, де він, курва, дівся. А, зараз піду візьму, зараз. Образний профіль, дуже чудовий, класний профіль. Дороблювати його не треба, він ідеальний, зроблений з хорошого металу, чорного металу, правда, але він навіть трошки прикалений. Бо чого? Бо він розрахований на ворота, а щоб він трошки підпружинював. Тому, кому потрібно, ціна 3700, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.